Привіт! Я Кіра, я маленький клінер, і моя місія зробити світ чистішим. Сьогодні я покажу, як правильно використовувати мопи з кольоровими стрічками. Ось на цьому мопі є чотири кольори. Синій – це для офісів, червоний – це для санвузлів, зелений – для зони їжі та кухні, жовтий – для зони дезінфекції. Це допомагає не плутати мопи між зонами і уникати перехресного забруднення. А тепер я візьму ще один моп і відріжу всі стрічки, залишаючи тільки один колір. І цей моп буде використовуватися тільки в одній зоні. Чистота гарантована. Бачиш, як це просто і класно.
Привіт, я Павло, і я маленький клинер. Моя суперсила – це чистота. І я знаю її секрет – це кольорові серветки. Синя для дзеркал і кранів, щоб все блищало, як у мультиках. Жовта для раковини, бо там буває трошки бррр. Зелена для ручок, тримачів і дозаторів, щоб ніякі мікроби не пробралися. А червона супергерой для унітазу. Ніхто крім неї туди не йде. Ось така в мене кольорова команда. Ми боремо за чистоту щодня.
Привіт, я Аріна. Бачиш в мене суперзначок? Тобі покажу один великий секрет. Як правильно складати мікрофіброву серветку. Уявіть, що серветка – це як супергерой. Один рух, і вона має нову силу. Це потрібно для того, щоб завжди використовувати чисту сторону серветки. Склали раз – потерли. Ще раз – знову чиста сторона. І так однією серветкою можна обезпилити велику площу. Усе просто, чисто, зручно й економно.